Отут за деревину зачепився, він розірвався, і теж мені побило, сусідові побило. Ви ж бачите, все повилітало. Те, тут вікна були, їх вже ж немає. Як успів у кухню забігти, забіг, не вспів, то значить не той.
Ні вікон, ні дверей, а в домі повно пилюки. Так згадує кількамісячний приліт від російських окупантів аж одразу в дві свої домівки, що в селі Ганівка, Микола Федорович. Це було близько опівдня, і чоловік готував собі обід. Каже, саме те, що він знаходився на кухні, і врятувало його у той роковий день.
Воно вікно я в кухні замурував. Те. Ось брезентом закрите, бо воно ж усе ж повилітало. Це я попросив у долг, ще за його не розчитувався. Маленький шифер, ось дали здоровий.
Ганівка – останній населений пункт Широківської тергромади, який знаходиться біля адміністративного кордону з Херсонщиною. Раніше в селі точилися бої, але українським військовим вдалося вибити орків та відсунути їх за його межі. Від цього місця до лінії фронту лише якихось 5 кілометрів. Незважаючи на постійні обстріли окупантів та пошкоджені будівлі, багато місцевих жителів не збираються полишати свої домівки та приводять їх до ладу. А це вже будинок, який лише в якихось 3 кілометрах від фронту. Орки поцілили в нього ще 21 березня із самого ранку.
Оце замазано, оце, ось сьо. Ну, дивіться, візьмемо цей карандаш, да? І ось сюди все. Дивіться, він влазить весь туди. Оце так попало. Тут були вікна, це зараз вже ми вирішили, що його треба замурувати, бо ну, лучше яких тут немає.
Власниці тоді не було вдома. Коли ж повернулася, застала вже жахливу картину. Тепер відновлення оселі після такого російського лиха потребує ще яких сил та фінансів.
Страшно, звісно, всі в шокі були, і діти були, і внуки тут були. Ну, на той час, коли був взрив, то їх тут не було, вони були зі мною в іншому селі.
Із всіх населених пунктів Широківської громади найбільше шкоди руський мір приніс саме жителям Ганівки. Багато будинків зруйновано, а деякі потребують лише капремонту. Загарбники гатять по них з чого тільки можна. Така ж плачевна ситуація і в інших населених пунктах Широківської ОТГ. Ось в цьому будинку люди жили десятки років. В один момент їх помешкання просто перетворилося на згарище. Власники домівки здавали її в оренду. Самі ж чули і приліт, і застали вже знищення оселі.
Бо тут жили те саме люди, коротше. Вони пішли на обід у школу. Коротше, їх спасло те, що вони пішли в столову обідати. Прийшли те саме, ну вже все. Стіни розрушені, хата горить повністю. Почали вони витягувати холодильники, там, ну, свої, коротше, вещи витягнули оттуда. Ну, приїхали пожарні, почали тушити, коротше.
Двічі загарбники влучали і в агропідприємство. Востаннє наприкінці липня. Тоді загинув 29-річний працівник. Ще троє робітників отримали поранення.
Вибух були зненацька, їх просто Не могли хлопці зреагувати зразу, тому що вже ми частково привикли до всіх обстрілів і не на все реагуємо. Тому так скоїлося.
Загалом в Широківській громаді через окупантів пошкоджено 60% житла. Будинки намагаються відновити, але все марно. Повторні прильоти приносять нові руйнації. Але навіть попри це багато жителів залишаються в своїх селах. Пояснюють це тим, що вже просто звикли до цього. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.